Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Ігор Мехеда. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня.
Я хочу вас привітати. Ви отримали унікальну нагороду, якої ще немає ні в кого в Україні, тільки у вас, за вашу працю, за працю вашої команди в документальних фільмах. Розкажіть, за який фільм ви отримали нагороду?
Фільм має назву «Чим унікальна трипільська культура?». І він, по-перше, ми його відзняли українською і ще 5 мовами: французька, іспанська, англійська, китайська і гінді.
А зараз?
І цей фільм вийшов тільки у березні цього року на 6 мовах, і він доступний в будь-якій країні світу. І це вперше в історії України, коли документальний фільм релігіознавчої тематики відомий по всіх країнах світу став. І саме цей фільм був представлений на фестивалі у Південній Америці, а саме у Чилі. І це перший україномовний фільм, який представлений в Південній Америці на фестиваль. І він увійшов у десятку найкращих документальних фільмів світу за версією фестиваля в Чилі. А це міжнародний фестиваль, це фактично він на всю Південну Америку. Це дійсно, і це саме той фільм, чим унікальна трипільська культура.
Ви реально зірка світового рівню. І нам дуже пощастило, що ви прийшли до нас в гості.
Ну, до того, що треба дуже довго працювати <laughs> до світового рівня.
Дякую. Насправді,
Але міжнародний авторитет наші фільми мають. А фільми ж наші присвячені Україні, місцям сили України і прадавнім віруванням різних народів і етносів, які жили на нашій території.
пане Ігоре, я дуже вдячна вам за те, що ви ділитеся своїми знаннями з нами. Шановні глядачі, кожне інтерв'ю, воно є унікальним. Будь ласка, підписуйтеся на соцмережі гостя, бо в пана Ігоря на його фейсбук-сторінці є дуже багато цікавої інформації, унікальної, такої, яку ви не бачите більше ніде. І дякуємо вам за вашу дослідницьку роботу. І тема нашого випуску: ми взагалі не знаємо, скільки народів проживало на території нашої землі.
Дякую.
У нас Україна – це колиска культур, традицій. Розкажіть, де які народи в нас проживали?
Так, це дуже цікаве запитання, тому що це відповідь на нього, вона повністю ще не існує навіть у науковців. Ми знаємо, що найдавніша культура, яка була на території сучасної України, це трипільська. Трипільська культура, вона займала увесь правий берег від Дніпра, правобережжя України, Молдову та Румунію. Оце була трипільська культура. Вона одна з найдавніших. Деякі <clears throat> стоянки трипільців датуються тисячами років.
Трипілля, воно мало свою релігію. Дуже цікаво, до речі. Вони визнавали, що є джерело Всесвіту, абсолют, тобто, як і всі релігії визнають абсолют. Тобто творця, який створив всі всесвіти, з якого вони вийшли. Але вони вважали, що творець, коли творив всесвіти, він прийняв форму Великої Матері, тобто богині. І тому богиня головна у пантеоні трипільців. Це перший прояв абсолюту. А далі вона народила вже, як вона народжує, народила все інше. Зорі, планети, духів, янголів, надприродних істот, людей, тварини, рослини і все інше. Це все вже вона створила. І, до речі, більшість духовних традицій, які були на території нашої держави, вони головною формою прояву абсолюту вважали велику матінку, як матінку родючості, як, до речі, і трипільці. Тобто це, тому кажуть, що Україна – це земля Великої Матері, тобто вона її постійно захищає, і тому тут постійно все народжується. Але цікаво, що трипільська культура, вона мала свою релігію, тобто Велика Матінка стояла у голові пантеону, а ще були священні бики, до речі, були різного роду духи, були, що найцікавіше, крилаті собаки, які захищали врожаї людей від стихійних лих і від будь-яких небезпек. І, до речі, їх археологи називають семаргли, тому що вони один в один схожі на давнєслов'янське божество Семаргл, який також крилата собака, а хвіст в неї у формі напівмісяця. Так, він також захищає. Функція Семаргла у слов'ян божества цього захищати, а трипільці на своїх обрядових предметах малювали цілі зграї цих семарглів, які мали захисну функцію, а також функцію родючості. Вони захищали поля від небезпек, наприклад, від злив, ураганів, землетрусів, щоб не був пошкоджений врожай, а це умов, і щоб врожаю було много, то багато. Тобто це і є, ну, щоб дуже було багато врожаю, це є функція захисна і функція родючості. Далі, трипільська культура нікуди не поділася. Ви можете приїхати у будь-яке село і побачити предмети трипільської культури навіть зараз. Наприклад, подвійний кувшин. Ми пам'ятаємо, але коли ви зайдете в будь-який етнографічний музей 19 століття, ви побачите цей кувшин, але він зроблений з чавуну, але він подвійний, але він чавунний. І в подвійному цьому глечику чавунному носили їжу у поля.
Там, наприклад, там в одному борщ, а в іншому, наприклад, каша.
Каша.
Так. І годували тих, хто працює у полі. Це все пішло по всьому світу. Тоді з трипільською культурою, це вже археологи довели, контактували Шумерія і Акадійське царство, яке дуже багато елементів трипільської культури взяло до себе. І через ці царства, які вже розташовані, знаєте, в Азії, ближче до Близького Сходу, воно пройшло і навіть до Єгипту, і ми можемо і в деяких єгипетських культурних нашаруваннях побачити трипільські візерунки. Тобто воно не зникло, воно пішло по світу. Далі, це був правий берег. У той майже час на лівому березі від Дніпра жили культури, які називають індоарійські. Тобто ось саме вони і є тою основою ведичною, бо їх традиція дуже схожа на усі ведичні традиції, скажімо, Індії, Тібету, інших країн Азії. І є навіть припущення, що саме з нашої території вони ці знання понесли до Азії. Більшість, до речі, вчених індійських і брахманів це не заперечують. В деяких пуранах є докази. Індоарійські племена, вони також жили на тій території. Навіть є припущення археолога Шилова про те, що перші гімни Рігведи були написані на берегах Дніпра, у районі сучасного місця Дніпра. І там дуже багато залишилося різних споруд, підземних храмів, підземних ходів, цілі містечка печерні, різні камені незвичної форми, мегалітичні споруди з мегалітичного каміння саме в тому місці, в Придніпров'я. І зараз ще не все відомо. Можна відтворити ту саму культуру індоарійських племен, які мешкали на лівому березі. Але ми не знаємо, чи трипільці були першою цивілізацією нашої землі і індоарійці, чи, може, раніше були ще більш давні цивілізації. Ось, наприклад, деякі Карпатські гори мають пірамідальну форму. Підозрюють, що деякі гори мають пірамідальну форму з природних причин, а деякі можуть виявитися залишками споруд прадавніх цивілізацій, пірамідальними. Ну, до речі, в Боснії знайшли ж гору пірамідальну, почали її розкопати, побачили підземні ходи, дуже багато вже є досліджень, щоб довести, що це штучна споруда. А, до речі, боснійська піраміда, вона вища за піраміду Хеопса. І Пірамідальних споруд в наших Карпатах невідомо скільки. Взагалі гір пірамідальної форми існує там 346 в українських Карпатах. Які з них природні, які з них залишилися від якихось дуже давніх цивілізацій, досі не виявлено, бо це треба робити дуже багато досліджень, і археологічних, і запрошувати геофізиків для того, щоб розбиратися з кожною горою окремо. Це на покоління для тисяч людей вже на майбутнє буде таке завдання. Зараз ми можемо тільки констатувати, що і до трипільців, і до індоаріїв тут були якісь цивілізації. Ну і переважно в Карпатському регіоні. Далі, а після них дуже багато було і інших. Скіфи вже всім відомі. До речі, голова пантеону скіфів – це також богиня.
Ух ти.
Так, це також богиня. І були ще кімерійці. Кімерійці – це невеличка, невеличкий етнос, який переважно проживав на території сучасної Одеської області. Вони дуже відомі були чим? Вони були воїнами сильними. І, до речі, і попали в літературу. Американські автори вивели того самого Конана Варвара саме з кімерійців. Він за задумами авторів кімерієць. Вони жили на території Одеської області сучасної, а потім вони перемістилися і мігрували Чорним морем, Середземним морем на територію сучасної Італії, де вони і мешкали. До речі, вони мали якесь цікаве знання. Справа в тому, що скіфи мали знання з алхімії, з металургії, і вони скіфські, ми зараз археологи вилучають скіфські сплави скіфських курганів, роблять хімічний аналіз, і наші вчені кажуть, що ми зараз, наша цивілізація не може зробити такий сплав. А якщо може, то тільки в умовах космосу, там, де нема гравітації. Тобто на супутнику, на якійсь орбітальній станції отримати можемо такі сплави. А вони їх отримували на поверхні Землі без космічних польотів. Тобто металургія, алхімія у скіфів було дуже-дуже поширено. Так само, як кимерійці також це знали, вони з скіфами спілкувалися. І далі, що цікаво, кімерійці на території Італії, вони там зайнялися, як кажуть, секретними таємними науками, такими як магія, астрологія, алхімія, особливо алхімія. І вони досягли якихось успіхів в цьому і, мабуть, щось знали. І тому до них спочатку інквізиція хотіла їх знищити як людей, які виходять за...
Тобто їхнє знання аж до цих років дожило.
Так, що вони виходять за, ну, такі виходять за кордони тодішнього церковного світосприйняття. І вони спочатку, інквізиція хотіла їх, притягнути до відповідальності. Але не змогла, тому що папам римським потрібно було золото, срібло, і все. А вони знали, як це або зробити, або де знайти. І вони допомагали Ватикану отримувати кошти на підтримку того самого Ватикану. І тому сказали кардинали інквізиції їх не чіпати. Не чіпати – це дуже корисні люди. І якщо ми побачимо книжки по алхімії, які досі збереглися, і відкриємо, одна з фаз виготовлення філософського каміння має назву «Кімерійські тіні».
Ух ти.
Саме кімерійські тіні. Тому що кімерійці знали алхімію добре. І вони, представники цього етносу, він вже, зараз не має своєї мови, він вже розчинився в етносі італійців, але ті люди, які є нащадками тих кімерійців, вони є зберігачами усіх бібліотек з книгами, які описують таємне знання. І алхімічне, астрологічне, і магічне. І саме в цих книжках кімерійських описується, що навколо Землі існує великий змій енергетичний, який кусає сам себе за хвіст. Або його, так, уроборос, його початок і кінець сходяться, і де сходяться за кімерійськими джерелами, вони сходяться у Києві над Лисою горою.
Уроборос.
Тому з цієї Лисої гори можна ініціювати будь-які процеси у світі, у будь-якій країні світу.
Ух ти.
Саме кімерійці це сказали. Можна по-різному цього уроборосу сприймати. Деякі кажуть, що це таке саме кільце, як навколо Сатурну. Це, ну, люди, містики кажуть, що це розумна сила, яка ж обертається, ну, розумний такий змій енергетичний, який обертається і природу відроджує постійно завдяки своєму обертанню. Але місце, де початок сходить, кінець і початок сходяться, це Лиса гора. І тому Київ дуже має великі містичні можливості, дуже-дуже великі всесвітнього рівня. Це що кимерійці. Далі і сармати були. Справа в тому, що сармати, вчені спочатку казали, що вони жили в Азії і до нас ніякого відношення не мають. До тих пір, поки у Ямполі не було знайдена гробниця сарматського царя. І зараз її можна відвідати. Тобто, де захоронений був цар сарматський? В Ямполі. Де Сарматія, це була Сарматія колись.
Так, скіфи. Далі, таври, вони існували на території сучасного Криму. І таврів, до речі, описував ще Геродот. Геродот написав, що в Криму є дуже багато підземель. І в цих підземеллях живуть люди, які мають назву троглодіти. І в них є Бог металевий, який стоїть в одній з печер. І коли його запитуєш, він відповідає голосом і відповідає на будь-які питання, навіть віщує майбутнє. Повністю, що було, що є, що буде, на будь-яке питання з будь-якої науки, чи матеріальної, чи духовної, він знав все. І Геродот стверджував, що навіть з Греції припливали люди, щоб з ним поговорити. Це дуже цікаво. Таври як один з етносів кримських. Далі кельти. Кельти також жили, кельти займали усю Європу. Це ті самі галли, кельти-галли. Вони жили і на території, де зараз Австрія, і де Угорщина, і де Україна, правий берег. Вони були по всій Європі, кельтська цивілізація. Але вони постійно воювали з Римською імперією. То Римська імперія бере їх у полон або знищує, то вони наносять у відповідь римлянам. І ці війни були постійно. І кельти вже втомилися постійно воювати з Римською імперією. Тому вони вирішили змінити територію проживання. Вони пішли спочатку на південь Європи, де там Франція, Іспанія, а потім перемістилися на острови Британія, Шотландія, Ірландія. І, власне, на цих островах кельти, майже усі жителі цих островів, особливо Ірландія, Шотландія, це і є нащадки тих самих кельтів або галлів, і навіть гельська мова зберіглася, на якій вони розмовляли. Дуже, до речі, красива мова. Ось назва одного з островів у берегів Великобританії – Ейлін Арос. Дуже красиво.
Боже, гарно. А що означає?
Це гельська мова. Ні, це сама назва. Ну, як, вона не має перекладу. Але ця назва дуже показує, якою була гельська мова або гальська. І дуже багато у нас залишилося і від кельтів. І якщо це те, що відомо, давні українці є одним з слов'янських народів, слов'яни. Наша слов'янська відична культура, це ми, українці, так і є її нащадками. Слов'яни, це також ми. А крім нас, що біля нас вже багато слов'янських племен, фактично слов'янські країни — це і Польща, і Чорногорія, І Словакія, і Словенія – це все слов'янські країни. І їх там багато ще по Європі. І ми у тому числі. Мови схожі, тому що давня слов'янська мова, вона майже однакова була у всіх, а потім виникли розбіжності. Але давньослов'янська мова, те, що ми маємо на увазі давньослов'янську, вона, до речі, дуже співпадає з іншою цікавою мовою санскритом. І дуже, дуже співпадає. Це як споріднені мови. Тобто слов'яни. Ці культури, які ми знаємо, бо археологи розкопують залишки оцих всіх культур по всій території сучасної України. І можна побачити їх в музеях археологічних, а можна почитати, залишилося від них багато легенд, переказів, елементів їх давніх вірувань і релігій, які зібрали етнографи в різних куточках країни. Можна почитати в етнографічних дослідженнях. І це те, що зараз я розповів, це ще не все. Тому що є дуже-дуже багато. Ну, наприклад, у нас жили в Львівській області білі хорвати. Там була в них столиця. Біля міста Миколаїв, не той Миколаїв, що на березі Чорного моря, а той Миколаїв, який в Львівській області. Білі хорвати, там була їх столиця, залишалася безліч підземель, бо там в них були підземні містечка. Наприклад, і дуже-дуже-дуже-дуже багато. І після всіх цих цивілізацій залишилися споруди. Ось сьогодні я давав пресі, розповідав пресі про кромлехи. Ви знаєте, що якщо ми вже підіймаємо тему, що деякі карпатські гори пірамідальної форми можуть при дослідженні виявитися спорудами давніх цивілізацій, якщо ми вже кажемо, що в Україні є багато дольменів, то тепер мене й запитують, чи я кромлехи. Ця тема взагалі не обговорювалася давно у пресі. Що таке кромлех? Це споруда. Зазвичай в цій споруді лежить фундамент овальний, овал. Далі велике мегалітичне каміння розташовано уздовж цього овалу. Якщо встати в його центр і провести лінії, то вони попадуть на цікаві астрономічні об'єкти або дати. Схід сонця, захід сонця, схід місяця, захід місяця. Коли сходить зоря Арктур, зоря Велеса, Альфа Волопаса, коли сходить Сіріус і інші, ну, такі зорі, які мають обрядове значення. Але не на всі дні, а тільки на дні рівнодень і сонцестоянь. Тобто, коли де сходить який космічний об'єкт. Тобто це чітко обсерваторія, яка дозволяє спостерігати за зоряним небом і побачити дні рівнодень сонцестоянь. Це дуже було важливо в давні часи для сільського господарства, тому що треба було правильно посіяти, зібрати врожай, щоб його зберегти. Усі давні культури були дуже залежні, і ми залежні від того, що всі люди хочуть їсти, їх треба нагодувати. Для того має бути розвинене сільське господарство, а сільське господарство для того, щоб зняти максимальний врожай, має знати, коли сіяти, коли збирати, де зберігати і таке інше. І саме тому ці кромлехи мали величезне обрядове значення. Де у нас кромлехи? Найбільший кромлех було знайдено у 2021 році. Будували трасу H31, це у Дніпропетровській області. І біля селища Новоолексіївка його знайшли, коли будували трасу. І вирішили його зберегти. 15 травня це сталося 2021 року. Мені про це мої знайомі повідомили, і вчені археологи, і журналісти, щоб я підготував дуже багато повідомлень для преси, які якраз сьогодні, 19 квітня 2021 році, і вперше були надруковані. А далі, що цікаво, зараз 19-й, ми знову повертаємося до цієї теми. Що цікаво, кромлех найбільший біля Новоолександрівки. На острові Хортиця кромлехів знайдено 12. 12. Бачите, скільки стільки зодіаків, це космічний закон. Далі, біля порогу Ненаситець на Дніпропетровщині так само є кромлех. Тобто кромлехів знайдено археологами багато, і вони за датуванням археологів старші за Стоунхендж. І що цікаво, робили експеримент, ну це вже енергетичний експеримент. Якщо в одному з кромлехів люди починають щось робити, ну хоча б сучасні люди читають, наприклад, священний склад Ом, або будь-який роблять обряд, енергетика зростає. Але не тільки в тому кромлеху, де проводиться цей обряд, а по всіх кромлехах, які є, наприклад, на нашій території, зростає енергетика.
Нічого собі.
І це система.
Тобто це якась система була така.
Тобто, розумієте, в давнину, в кожному кромлеху, наприклад, на сонцестояння, виходив жрець, там волхв, як там в них мали назву, їх священнослужителі, і починав співати гімни богам, і таким чином богиням, і таким чином підіймав енергетику. Всі стояли у цих кромлехах, інші жерці, і вони також кожний в своєму підіймали енергетику. І разом резонувала вся територія, на неї підіймалася енергетика.
Це дуже цінно. А якщо зараз використовувати ці знання, чи є можливість відновити?
Так, воно все, з ним нічого не сталося. По-перше, там дуже цікаві речі. Ці всі кромлехи побудовані з каміння мегалітичного. Але що цікаве, що в тому місці, де воно побудовано, такого каміння немає. Найближче родовище такого каміння знаходиться за 600, а то й за 1000 кілометрів від цього, тобто їх добували в одному місці і переміщували для будівництва кромлеху в інше місце. Очевидно, визначали, щоб це було на місці сили, або на сильній енергетичній точці. І там в більшості кромлехів камені не рідні, тобто не ті, які там лежать, а з іншого родовища. По-перше, і ці каміння, вони важать багато тонн. Як їх обробили, як їх доставили і як їх побудували з них споруду, це також ще запитання, таке саме, як про всі споруди давніх цивілізацій, починаючи з єгипетських пірамід, закінчуючи храмами у Камбоджі. Ну, так само і про кромлехи запитання. Хто як зробили? Технології мають бути не менш сильними, ніж наша цивілізація, а то навіть і більш цікавими, тому що наша цивілізація досі ще багато споруд більш давніх цивілізацій відтворити не може. А може, і кромлех могли б побудувати, але ж це було дуже тяжко для нас. Воно забрало б стільки б сил, і будматеріалів, і енергії, і праці, ну, що я не знаю, чи ми змогли би так зробити, щоб не виснажити себе.
Пане Ігоре, я вам дуже вдячна. Це дуже цікаво, і наші глядачі, вони ж можуть відвідувати ці місця.
Так.
Куди ви радите поїхати нашим глядачам?
Ну, справа в тому, що археологи всі кромлехи, які виявлені на території України, вони їх описали. Тому ми можемо в будь-який пошуковик ввести «Кромлех Україна» і побачити посилання на статті, саме наукові статті від археологів, в яких місцях, в яких координатах вони є, і прийняти рішення про відвідування.
Шановні глядачі, я раджу вам мандрувати Україною, не боятися, ночувати десь в селах, їздити рідною країною, досліджувати наші стежки, нашу історію, нашу культуру. І напишіть, будь ласка, в коментарях, яку з цивілізацій, яку з культур ви би хотіли розкрити в наступному випуску. Я знаю, що вам дуже сподобалися скіфи. Про що ви ще хочете послухати? Напишіть, будь ласка, пане Ігоре, я вам вдячна. І ще раз вітаю вас з цією нагородою.
Дякую вам.
І дякуємо, що популяризуєте нашу історію, нашу культуру, нашу традицію по всьому світові.
Дякую. Будемо і далі працювати. Всі разом. Дякую.